Розглянемо такий інструмент, як шурупокрут. Він дуже універсальний, тому має застосування в слісарних майстернях, столярних майстернях та при виконанні електромонтажних робот. Інструмент має пістолетообразний корпус. На цьому корпусі є затискач, який необхідний нам для тримання сверла чи біти. Є муфта, яка регулює силу крутного моменту нашого патрона. Є відповідні позначки від 1 до 18. І є також режим сверління. Ось така позначка. Коли ми встановлюємо його напроти стрілки, яка розташована на корпусі, ми вмикаємо режим сверління. Цифрами ми регулюємо крутний момент. Менше цифра, менше крутний момент. Більше цифра, збільшуємо крутний момент. Є перемикач швидкості, їх дві. Перша та друга. Першу швидкість ми використовуємо для закручування шурупів, саморізів. За допомогою другої швидкості ми виконуємо сверління отворів. Кнопка реверс. Одним дотиком ми можемо змінювати напрямок обертів нашого патрона за годинковою стрілкою чи проти годинкової стрілки. Є кнопка пуск. Ця кнопка регулює швидкість обертання нашого патрона. Якщо трохи натискаємо, він крутиться повільно. Якщо натискаємо більше, він набирає швидкість. Далі рукоять. В рукояті розташований акумулятор, який легко знімається для підзарядки та для зміни на другий, наприклад. Ось таким чином він змінюється. Комплектація цього інструменту. До комплектації входить дві акумуляторні батареї для забезпечення непреривної роботи, зарядний пристрій, сам шуруповерт, шурупокрут. Ну, на цьому все. Така от комплектація. Із функцій є ліхтарик. Він вмикається, коли ми натискаємо кнопку пуск. Він підсвічує нам робочу зону. Перейдемо до роботи. Для того, щоб, наприклад, закрутити саморіз, нам потрібно встановити біту наш патрон. Ось таким чином. Тут є затискачі. Ми встановлюємо туди патрон.
І затискаємо його ось таким рухом. Все. Інструмент готовий до роботи. Слідкуємо за тим, щоб патрон обертався за годинковою стрілкою. Це режим закручування. Можемо перейти до роботи. Встановлюємо інструмент перпендикулярно та натискаємо кнопку «Пуск». Виконуємо завинчування. Якщо треба відкрутити цей саморіз, ми натискаємо кнопку зміни напрямку обертів патрона, встановлюємо також шурупокрут, щоб він з'єднався з нашим саморізом. Натискаємо кнопку «Пуск» і відкручуємо. Є можливість робити отвіри. Для цього ми послабляємо затискачі нашого патрона і змінюємо біту на свердло. Трохи підведемо затискач, встановлюємо сверло і фіксуємо його. Всі ці перемикання необхідно робити, коли двигун зупинився. Тобто перемикання швидкості, зміна сверла на біту, перемикання напрямку обертів, все це виконується при зупиненому двигуні. Для сверління також встановлюємо наш інструмент перпендикулярно і натискаємо кнопку «Пуск». Ось зараз напрямок руху проти годинникової стрілки. Це невірно. Перемикаємо реверс, встановлюємо інструмент, натискаємо кнопку «Пуск» і робимо отвір. Ось так. Для того, щоб дістати сверло легко, треба перемкнути кнопку реверс, змінити напрямок обертання нашого патрону і дати попрацювати без примінення зусилля на корпус шурупокрута. Ось таким чином. Все. Тепер можемо легко його дістати. Ось таким чином він працює. Після виконання робот треба відчистити його від грязі та пилу.
Забираємо сверло. Зберігати інструмент треба в кейсі, в сухому та теплому місці.